Іди в свій Сільпо.
Зараз мережа магазинів Сільпо є найбільшою в Україні. Один з сорока п'яти магазинів Сільпо може бути поруч з вашим домом.
Синку, а з якого це ти району?
Іди в свій Сільпо.
Зараз мережа універсамів Сільпо є найбільшою в Україні. Один з універсамів Сільпо може бути поруч з вашим домом.
Синку, а з якого це ти району?
Якщо вам захотілося макаронів, шукайте в супермаркеті. Але якщо ви захотіли тридцять дев'ять видів пасти, ніжної лазаньї, особливих капелетті, апетитних фузілі, неперевершених лумаконі чи справжніх італійських спагетті, завітайте до супермаркету Сільпо. Для вас ми змінюємось на краще. Сільпо. Ласкаво просимо. Якщо вам захотілося сиру, шукайте в супермаркеті. Але якщо ви захотіли вісімнадцять сортів сиру, вишуканого камамберу, благородного пармезану, апетитного комте, надзвичайного рокфору, легкої фети чи ніжного маскарпоне, завітайте до супермаркету Сільпо. Для вас ми змінюємось на краще. Сільпо. Ласкаво просимо. Якщо вам захотілося оливок, шукайте в супермаркеті. Але якщо ви захотіли чотирнадцять видів оливок, добірних чорних оливок, вишуканих оливок з фетою, особливих оливок з мигдалем або паприкою, оливок каламата чи оливок у грецькому салаті, завітайте до супермаркету Сільпо. Для вас ми змінюємось на краще. Сільпо. Ласкаво. Салати з соковитих шматочків премії, зелененької премії у стручках та пікантних чорних премій. Премії з м'ясом під густим соусом з премій, приправлені ароматною премією. Ванільна премія з половинками ніжних премій. Премія – це продукти високої якості за розумну ціну, які ми обираємо спеціально для вас і які ви можете знайти в супермаркетах Сільпо. Для вас ми змінюємось на краще. Сільпо.